Христос народився, кавалерочка. Ви знаєте, ми сьогодні так скоро стріпались, що я вам навіть не можу передати. І вже практично доходимо до центру. Так що, кавалерочка, ви знаєте, хочете, не хочете, ну але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, кугутика файно виталяпати. І всі разом. Беріться до роботи. А в нас в Трускавці таке, якби людей і не було. Ми, знаєте, ніби вже мали йти всі воду пити, ну, але ще сплять.
Ну.
Так що, кавалерка, далі буде.
Угу.
Покажемо, де ми йдемо. Ну, а хто дивився Королеву, то вже всі знаєте, де ми йдемо. Йдемо. Віталік іде зі мною, бо буде все, знаєте, знімати все, щоб ви також побачили. Баю. А ви зараз напишете: Галину, ви та й переживайте. Так, кавалерка, ви знаєте, коли отакі Є події, я дуже переживаю. Я навіть можу нічого не говорити від, ну, що так сильно переживаю. Ну, але вже як є і як буде. Всім гарного, мирного, позитивного дня. Ну і дивіться сторіс, і дивіться сніданок з один плюс один. Люблю вас всіх.
Дружина майбутня.
Боже, привіт, Галюсечка, привіт, привіт. Клас, Макс такий вже здоровий. Я ж просто за вами в сторісах слідкую, розумієте? Я так бачу, а зараз уже нашива такий парубок, вообще клас. Русик вам написав, так?
Написав,
Ну круто, бо я спочатку думаю написати, потім думаю, та мабуть не буду, бо скажуть, що за чого ви нас викликаєте сюди, знаєте.
Ні, я теж думаю написати, потім думаю, ви, напевно, зайняті.
Типу.
Думаю, поїхали. Я думаю, поїхали до, до Христа Спасителя.
Та, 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 я фотку нашу скидувала. Дякую. Я навіть знайшла світлину
Доброго дня.
Добрий день.
нашу.
Добрий день вам.
Це Свєта і Галя. Haya_maya. Коротше, це наші блогери з Русиком.
Дуже приємно.
Ти не знаєш, а ми знаємо.
А, все! Я зрозумів, я зрозумів, я зрозумів, я зрозумів, все, я зрозумів.
Ми просто знайомі, тому. І я знайшла ті фотки, де ми там з Галею біля Христа фоткалися, всі скинула, кажу, клас.
Це поїхали без мене.
Так, що там, що там?
Шу.
Отже, Світлана і Гали, Галина, е, дівчата, з якими ми познайомились так само декілька років тому, тут вперше, саме завдяки Руслану Сєнічкіну, бо, Сєнічкіну, бо він знайшов дівчат в Тіктоці, потім в Інстаграмі.
Руслан, щирі вітання.
Як ви? Ми не бачились, мабуть, роки чотири, але ми слідкуємо за вами в соцмережах, і ви створюєте, ну, такий кайфовий настрій, от просто позитивний. Як вам взагалі?
Ми, слава Богу, живі, все добре, слава Богу. У нас трошки блог змінився, тому що життя у людей міняється, але це тільки на краще.
Так.
Чекайте, а було про що і стало про що?
А ні, у нас було про життя, як воно є, просто сімейне звичайне життя нашої родини.
Так.
Що ми робимо цілий день?
Їмо, сваримо, зготуємо, миємо, прибираємо. Тобто люди з нами живуть зранку до вечора. А сьогодні у Галі своя молода юна там родина.
Родина, так?
А у нас теж брати всі разом, Максим, і у нас таке виховання, готування, прибирання, сваримось, миримось. Ну все як у кожної людини, у кожної сім'ї.
Галюся частково відділилась, але тільки частково, так?
Ні, ні, ми частково ми всі, всі поблизу, знаєте, ми, родина має бути, ну, в одній, в одній кучі.
Міцною, так?
Так. Як, наш Бог як з чого починався? Що треба людям всім зранку вставати, стріпуватись, і ви зараз всі разом, країно, беріться до роботи!
Тріпала. Беріться до роботи! Це прям так, це девіз дівчат, і вони реально всіх отак підбадьорювали.
Так.
Тільки з десятої, будь ласка, сніданок до десятої, а потім беріться до роботи.
Ні, коли з десятої, то кажуть, що кобельошка вставай, то вже з десятої не підходить.
Та, то вже все, то вже пізно з десятої.
То вже пізно.
То вже пізно.
Сьома, восьма ранку треба встати, зробити всі водні процедури, гарно стріпатись і взятись до роботи.
Так, бо інакше ніяк.
Отак.
Боже мій, боже мій.
Зрозуміло. От тобі, будь ласка, план на день. З чого починати ранок?
А в Трускав... так, а в Трускавці прокидаються ще швидше, тому що бювет, процедури, лікування, тому тут нема коли спати.
Слухайте, а чим живе Трускавець зараз? Давайте, можливо, так бліцово коротко. Та? Туристів зараз, я бачу, трошки менше, та? Порівняно там з років п'ять тому, десять тому. Та? За рахунок чого живе Трускавець?
За рахунок Курортників. Все, все одно, як би не було, якщо людина хоч раз побувала в Трускавці, а особливо тепер в такий складний час, люди собі їдуть, відпочивають тут і душевно, і оздоровлюються, тому що у нас, ви знаєте, нафтуся, свої, свій пісок, свої камні прогнали, клітини печінки відновили, Юзею вмилися, Марію свої...
Досі це є, це є такий вайб.
Софія, Марія, там все, там все.
Так, у нас багато води.
Місцеві, знаєте, як пить воду кажуть? Приїжджають раз в рік в бювет, випивають два літра і йдуть далі.
Так.
Так буває,
А ви
Це, мабуть, не
це правда?
знаєте, ні, це, це правильно, це, це, ні, ні, це правда.
зовсім правильно, так? Так, можна, можна і так.
Нашим не потрібно пити воду, ми просто дихаємо тим класним повітрям, і ми просто всі здорові.
Ми оздоровлюємося зразу.
Тому приїжджайте в Трускавець, надихайтеся, відпочивайте, пийте воду, оздоровлюйтеся і повертайтеся щоразу ще, і ще, і ще, і привозьте з собою своїх друзів, знайомих. Так?
Так що, кавалерочка, всіх чекаємо в Трускавці.
Так, обов'язково. Дякуємо, дівчата.
Бог ти мій.
Так, ми, ми не прощаємось надовго, справді, ми буквально декілька хвилин і будемо продовжувати, тому всі глядачі, які прийшли, залишаються з нами.
Ми надовго не прощаємося. Так.
Ну і ви, будь ласка, не відпускайте нас. Чекайте, наступне включення ще буде.
І питання, дивіться, тут різні люди. Хтось курортник, хтось місцевий. Ставте свої запитання в інстаграмі, можливо, можливо, ми просто зрозуміємо Трускавець глибше, хто знає. За кілька миттєвостей ще одне включення з Трускавця. Руслан, Люда.
О, всім вітаємо! Давайте помахаємо всім, якщо нас ще дивляться, то чого просто так? Всім вітання з Трускавця! Ласкаво всіх просимо в Трускавець!
А Руслан, Руслан... А тепер вона називається «Королева і родина». І стріпаємося, це їхнє слово. Так.
Так, чуємо, чуємо.
Так, це ми вийшли, так?
А все. Все, ми вийшли з ефіру.
Ми вийшли?
Ми вийшли з ефіру. Все, слава Богу. Все.